Вітаю вас, мої маленькі українці! Зараз у нас з вами заняття з фізичного розвитку. Сьогодні ми з вами будемо закріплювати розминку з кубиками та знову вчитися кидати торбинку. Давайте з вами почнемо з розминки. Перша вправа у нас кубики над головою, так? Ми з вами беремо кубики в обидві руки, ноги ставимо на ширині плечей, піднімаємо руки через сторони і вгорі над головою стукаємо кубиками один об один. Пам'ятаєте? Добре. Починаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Друга вправа – гвинтокрил з кубиками. Ми з вами нахиляємося, розставляємо ручки в сторони і робимо оберти тулубом. Починаємо і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Молодці! Третя вправа – вежа із кубиків. Ми з вами ставимо ніжки ширше плечей, нахиляємося, ставимо кубики один на один, випрямляємося, нахиляємося, забираємо кубики, випрямляємося, а потім ставимо кубики навпаки. Пам'ятаєте? Так, згадуємо. Почали. Раз, два, три, чотири. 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 Розімнули ножки, розімнули спинку. Молодці. Четверта наша вправа яка? Хто запам'ятав? Стрибки біля кубиків. Так, стрибаємо біля кубиків. Ставимо кубики перед собою і стрибаємо 4 рази на обох ніжках, 4 рази з ніжки на ніжку. Ніжки разом, руки на пояс. Починаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Можна ще. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Молодці. Пострибали, розім'яли ніжки знизу. І остання вправа. Ми присідаємо з кубиками. Присідаємо і ручки з кубиками виставляємо вперед. Почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Ми з вами добре розім'ялися, а тепер зробимо вправу на відновлення дихання. Піднімаємо ручки, робимо вдих носиком повільно. Опускаємо ручки, робимо видих ротиком повільно. Дихання заспокоїлося наше, і ми з вами переходимо до вправ із торбинкою. У мене торбинка ось така, наповнена зерном. У вас вона може бути наповнена піском, може бути наповнена іще якимось сипучим матеріалом. Вона має бути не важка. Спочатку ми з вами з нею трішечки пограємося, щоб ручки до неї звикли. Я на цей раз насипала трошки більше, для того, щоб вона була для мене трішечки більшої ваги. Якщо ви будете насипати, насипайте половинку, важкою торбинку не робіть. І давайте з вами спочатку згадаємо, як ми її, цю торбинку, кидали у далину. Я відійду подалі. Замахуємося, як маленьким м'ячиком, і просто кидаємо її. Беремо, замахуємося і кидаємо. Можна спробувати знизу. Ось так.
Кидаємо з усієї сили. Можете позмагатися зі своїми друзями або рідними. Хто далі кине? Це дуже цікаво. Ось так. Тепер візьмемо з вами якийсь обруч або, як я минулого разу робила, просто коло зі шнурочка. Відходимо подалі від нашої цілі і намагаємося в неї попасти. Спочатку можна відійти не дуже далеко і спробувати в неї попасти. Якщо зблизька у вас виходить легко, відходимо на крок далі, пробуємо туди попасти. Ось так. Якщо теж добре виходить, відходимо ще далі. <clears throat> Знову пробуємо туди попасти. Якщо торбинка не долітає, ви кидаєте слабенько. Якщо торбинка перелітає, ви кидаєте дуже сильно. Тому треба трішечки прислухатися до себе та прикласти або більше, або менше сили, коли ви кидаєте, для того, щоб все ж таки торбинка долетіла у ціль. Відходимо максимально і теж спробуємо попасти. Я кинула дуже сильно. Моя торбинка перелетіла. Зараз я спробую трошечки слабіше. О! Тепер я попала. Ще разочок. Ось так. Тепер я трішечки не докинула, бачите? Здавалось би, так просто, але ж я відійшла дуже далеко. Попала! Ура! Ось так ми з вами тренуємося. Так ми з вами тренуємо нашу влучність, тренуємося правильно прикладати силу. Зараз ми з вами зробимо вправу на відновлення дихання. І я ще пропоную вам гру «Рухайся, завмри», але вона у нас окремим відео. Робимо вправу на відновлення дихання. Давайте з вами понюхаємо уявну квітку. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, Дихання наше заспокоїлося. Я дякую вам за увагу. Бажаю вам рости здоровими та сильними. Долучайтеся до фізкультури. Це завжди здорово та цікаво. На все добре!